Це було одне з найважчих рішень в моєму житті. Я прийшла в частину в рожевому спортивному <laughs> костюмі. Ходи сюди. Стала єдиною жінкою в своєму підрозділі. Працювала на стабілізаційному пункті. Іноді робили щось на грані фантастики. Я чую, як летить авіація. Перший прильот і другий прильот. І мене вже зовсім так оглушило. Я повернулася зі сходу з новими зморшками. Періодично поранені, яким я надавала допомогу, зустрічають мене в місті, впізнають. Я все-таки чогось варта в цьому підрозділі. Мене звати Ольга, мій позивний Бембі, тому що в дитинстві мама називала мене Оленятко, і позивний якось прийшов сам по собі. Передчуття війни у мене було вже досить давно. І фактично ще 14 лютого були зібрані речі, були зібрані документи і зібрана моя дитина. Зустріли ми війну в Києві. Ми з сином пережили евакуацію, приїхали до Львова. І фактично ще до початку війни з моєю родиною було узгоджено рішення, що я піду до війська, тому що я медик. Це було одне з найважчих рішень в моєму житті, тому що обирати між дитиною і військом досить таки важко. Але все ще ні про що не шкодую і сподіваюся, що мені не буде соромно дивитись в очі своїй дитині. Я прийшла в частину в рожевому спортивному <laughs> костюмі з дуже далеким уявленням про армію. Пам'ятаю погляд комбата перший на мене. Я дуже його боялась, я страшенно його боялась, бо він здавався мені таким великим, і армія такою страшною, і я в цьому всьому якась така маленька. І він на мене подивився, взагалі не хотів мене брати. Ти ще дитина, там, посидь, і в тебе в самої дитина. От. Але я досить таки настирна. Мене таки взяли, я стала єдиною жінкою в своєму підрозділі, єдиною квіточкою, <laughs> як казав мій комбат. От. І ми почали служити разом, і з часом я довела, що я все-таки чогось варта в цьому підрозділі. Перший виїзд на бойові в мене відбувся в червні 24-го року. Це було для мене досить таки щемко і страшно, бо я пам'ятаю, як перед виїздом я спакувала баул, я дуже вірила в себе, я так прям думала, що я класний бойовик, все буде добре. І я не змогла підняти свій баул запакований. <laughs> Я пам'ятаю, як я так абсолютно щиро розплакалась, не могла налаштуватися абсолютно. В цей момент я зрозуміла, що найбільше я переживаю за те, що я не зможу когось витягти з поранених. Це для мене було страшним, тому що в мене тактичні розміри, <laughs> і де я, а де великі рекси поранені. От. Але як тільки я заїхала в зону бойових дій, якось ці сумніви всі розвіялись. Я познайомилась там з багатьма крутими людьми, з багатьма крутими медиками. Мені дуже приємно згадувати Свого водія еваку. Неймовірний просто хлопчина. Він досить молодий, він якось так до крові дуже так з острахом, взагалі до медицини з острахом. От. Ну і тут він потрапляє на наш, все, в нас екіпаж, ми маємо працювати, рук не вистачає. І я пам'ятаю, як я раз стояла над столом, дивлюсь на Олега і так: ходи сюди. <laughs> Він каже, ні, я не піду, я боюсь, я не буду. Кажу, будеш, прийдеться. Під кінець нашої ротації спільної він вже самостійно вдягав рукавички, такий, що там, шеф, керуємо, <laughs> давай працюємо. Я працювала на стабілізаційному пункті, працювала на медичній роті, а також працювала на евакуації, але з стабілізаційного пункту і до інших закладів. І іноді робили щось на грані фантастики. Це був фактично навіть прийом на медичній роті. Я чую, як летить авіація, намагаюсь відволіктись, тому що класична озвучка Донбасу, в принципі. От. І дописую якийсь документ. І от відбувається перший прильот, після якого я так на колінця <laughs> припала біля столу. І другий прильот, і мене вже зовсім так оглушило. Перше, що в мене виникло в голові, це так, в мене тут купа людей, чи все з ними ок. То я навіть знайшла в собі якісь там сили, зібралася. Я така, так, все добре, все добре, всіх наче перевірила. І десь так години три я тупила в одну точку. У мене був страшенний цей дзвін у вухах, нудота, голова тріщала. І тут я чую, як лікар каже, так, все, давайте, типу, ЗЧМТ, евак на Дніпро. І в мене в той момент так всі останні ресурси збираються, кажу, я не поїду. Каже, та подивись на себе, тобі погано, ти там і блюєш, і те, і друге, і не можеш ходити. Кажу, все окей, все добре, типу, я впораюсь. Я відмовилась від подальшої евакуації, залишилася з хлопцями. Я повернулася зі сходу з новими зморшками, з новими декількома сивими волосинами, які я активно висмикую, коли вони мені маячать, і з наслідками вибухової травми. Дивлячись на мене, можна сказати, що все ж окей, вона там жива, здорова, є руки, є ноги, але проблеми зі сном, головні болі і купа-купа всяких <laughs> інших приколів супроводжують мене досі. Зараз я і лікую, і допомагаю навчати людей, які готуються до виїзду на фронт, так, тому що Ну, є певний досвід, є певні помилки, які потрібно врахувати. І дуже хочеться ними поділитись, справді. Тобто хочеться, щоб люди не робили дурниць, і хочеться, щоб їхнє здоров'я все ж таки і якість їхнього життя була збережена. У мене синочок. Я виховувала його самостійно з 9 місяців. Він дуже так з трепетом відноситься до моєї служби. Періодично поранені, яким я надавала допомогу, зустрічають мене в місті, впізнають. І в малого це викликає прям таку окрему гордість, що от моя мама, моя мама військова, класно. Так. Це вже четвертий рік пішов. Та? Тобто я пам'ятаю, як я вивозила свою малесеньку таку дитину, яка тільки лепече, та тут у мене вже такий повноцінний майже першокласник. І я розумію, що пройшло вже багато років, насправді. І я багато чого не бачу, і виникають певні такі от моменти, от я занепадаю духом, але я щоразу згадую присягу, яку я давала. Я згадую захід сонця, який був на присязі. Цей 22-й рік, весь цей дубак і дуже гучна присяга на купу людей. І я просто постійно собі повторюю, що я присягнула ніколи не зрадити українському народу.